Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде продовження повної діагностики і чистки за кожен рік життя. Сьогодні у нас буде від десяти до двадцяти років життя. Батюшка Вогонь, призиваю тебе собі на допомогу. Прийди, очисти всіх тих, хто дивиться. Зніми негатив, нехай все зле лихе, свічка на себе забере. Весь негатив від нас, як від дзеркала, відбивається, і тому, хто робить, тому, хто заказує, назад повертається. Та буде так і так є. Свічка запрограмована. Тут чисточка вже буде йти, а ми починаємо дивитися. Скажіть, покажіть, чи є негатив, чи був негатив магічний або енергетичний на тому, хто дивиться за період його життя від десяти до п'ятнадцяти років. Від десяти до п'ятнадцяти років. В цей період ви пережили кохання, закохані були, мали багато мрій. Кохання було, закінчилось тим, що вас залишили або ви залишили когось, п'ять кубків, були дуже сльози, розстроєні. Мріяли про одне, сталося по-іншому. Це перша трагедія в житті. Чотири жезла — все добре, рицар пентаклів — все добре, предательство, вас залишили, вас кинули, полишили. Негативний магічний вплив був, був в цей період. Це то, що скрите, то, що ви не, не бачили, то, що не було помітно, це хтось зробив навмисно, хтось позаздрив, тому що у вас в цей ранній період відбулося таке приємне, прекрасне чувство кохання. Ось чудове кохання, його зруйнували. По Верховній Жриці хтось дійсно по луні, це магічний вплив, втручались. І це як справедливість, правосуддя. В цей період з чотирнадцяти років дитина починає відпрацьовувати свою особисту карму. Вона вже виходить з-під опіки батьків. З чотирнадцяти років вже всі вчинки – це особиста карма, і то, що з дитиною відбувається, це особиста карма. І це було правосуддя за якісь минулі життя, за якісь вчинки. Ви цей період відпрацювали цю карму. Чотири меча, ну, були в подавленому состоянии, це перша депресія, розочарування в коханні. Так, це треба прибирати, це травма дитинства. Заперечую, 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 заперечую. Ну, пройшли такий урок.
Вас життя вчило, що для того, щоб бути щасливим, не повинен, ну, вам ніхто поруч не потрібен. Що ви можете бути щасливий від того, що ви в себе є. Сам по собі ви також можете бути щаслива або щасливий. Ось, що люби себе, будь щасливий, не треба інша людина, щоб відчувати наповненість і щастя, і то, що все добре, щоб було все добре, хтось потрібен поруч. Ні, не обов'язково. Сам з собою також можеш бути в гармонії і щасливий. Так, ну така ідея, що хочеш бути щасливий, будь, не потрібен тобі хтось, щоб ти відчував щастя. Прибираю негатив за період життя від п'ятнадцяти, ой, від десяти до п'ятнадцяти років, все зле лихе повертаю тому, хто зробив, тому, хто заказав, не на переклад, не за кольцовку, особисто на них, по Верховному суду, да буде так. Вищі сили, дякую за пройдений урок і прошу відвести біду. Буде так і так єсть. Так, дивимось далі. Дивимось далі. То, що я зараз кажу в розкладі, це мені приходить із потока, це вам повідомлення від вищих сил. Це не мої умозаключення, я вас нічому не вчу. Просто то, що в потоці я повинна вам сказати, я кажу, ви повинні, ну, якось переосмислити те, що було, і не ображатися на ті події, які були в минулому. Проживаємо ту ситуацію від десяти до п'ятнадцяти років як щасливу, і тоді не буде впливати негативно. Ця програма негативна на майбутнє. Скажіть, покажіть, що відбувалось, чи був негатив магічний, енергетичний за період життя вашого від п'ятнадцяти до двадцяти років. Що було? Так, вісім жезлів, імператриця, паж пентаклей, добре. Ну, це ви дитина, ваша мама, бабуся. Більше, більше був, був якийсь зв'язок з бабусею, ви як дитина мали перші свої здібності, то, що хочу, то відбувається, здійснення якихось мрій. десять пентаклей, життя було добре, то з кубків відчували, що вас люблять. Проявлялись перші магічні здібності ваші. Той, хто дивиться, має магічні здібності. Карта Сонця, відчували силу. Відчували то, що нема коштів, це відчували матеріальні складності. І чотири меча від цього дуже розстраювались. Ось, ну це дьявол, вісім мечів, вісім кубків.
Руйнували. Також магічний вплив. Магічний вплив, на кого був магічний вплив? Саме на дитину чи взагалі на сім'ю? Цілком на сім'ю був магічний вплив. Треба знімати. Хтось ізвні руйнував. Робили крадніки. Був такий період, що сім'я була зажиточна, були гроші в родині, хтось позаздрив. І крадничок бистренько, Верховна Жриця вийшла. Також могло програватися як депресія в цей період, конфлікти з батьками могли бути, або конфлікти між батьками, перешкоди. Здавалося, що погано все дуже довго. Заперечую негатив. Такий був період. Знімаю, нулюю, все зле лихе, негативний магічний вплив, знімаю, нулюю, чищу вас до вашого природного ідеального стану, здоров'я фізичного, енергетичного, все, що вам робили, все, все, що заказували. Повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, очищу вас до вашого природного стану, ідеального здоров'я фізичного, енергетичного, буде так і так. Є вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Так, ну, давайте ще трошки, да, встигнемо. Від, е, скажіть, покажіть, який, чи зняли ми негатив за період життя від десяти до п'ятнадцяти років. Чи очистились? Той, хто дивиться. Колесо фортуни, змінюється доля. Відкриваються шляхи на гроші, але все одно ще, ні, ще не очистила, ще є негатив. Так, по луні сім кубків зради. Зради забрали кохання, стосунки забирали. Тобто хтось поруч такий був, що бачив, що ви перспективна або перспективний, що у вас гарна доля, повинні бути кохання і гроші. І забирали, вкрали ще з маличку. Це можуть бути, там, наприклад, мами подруг або мами друзів, двойка мечей, закрили все. Свою негативну карму злили на вас, позитивно забрали собі. Так, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу. Це у нас хороше. Щоб у вас було кохання, гроші, здібності. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу повернути вам втрачене. Все, що вкрадено, поверніть назад по справедливості, по Верховному суду. Та буде так і так є. Поверніть щасливу долю. Буде так.
Ті люди, які займаються чорною магією, то вони відбирають долю таких молодих, які беззахисні у дітей. Збирають, ходять, збирають щасливу долю. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз, чи очистили ми за період життя від десяти до п'ятнадцяти років. Шлях закритий по луні, по обману, башня. Не башня, а десять мечів, сім кубків, все те саме. Заперечую, перекриваю, вищі сили допомоги прошу, прошу очистити того, хто дивиться, зняти весь негатив. Руйную всі закальцовки, всі крадники, всі присоски, всі прив'язки, повертаю все зле лихе тому, хто робив, буде так і так єсть. Все вкрадена енергія повертається з цієї миті назад тому, в кого вкрали. По Верховному суду вищі сили прошу втрутитися, розібратися по справедливості. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться за період життя від десяти до двадцяти років. Скажіть, чи все, чи все ми очистили? Вісім жезлів, тройка імператриця, жезлів, захист став і підуть обратки. За е, цей період життя все почищено. За вами стоїть бабуся, можливо, вона вже померла, але це ваш захист. Це предок роду, який вас захищає, оберігає як янгол-охоронець. Паж жезлів, що у вас тепер захист з'явився, і прийдуть новини. Той, хто у вас крав долю, або тому, кому о, вашу долю перекладали, ну, буває така, з одної дитини забирають, іншій дають. Ось, то там будуть якісь негаразди, вони отримують назад свою негативну карму. І там, ну, ви дізнаєтесь, що в когось щось сталося негативне, у вас навпаки буде покращення по вашій долі. Тож на наступний раз будемо дивитися, на наступний раз будемо дивитися продовження чистки. Це буде період життя від двадцяти до тридцяти років. Свічечка догорить вже без вас, але все одно вас дочистить. І цей розклад спрацює для всіх. Будь-який час, коли ви відкриєте це відео, розклад все одно буде працювати для вас. Вищі сили вам покажуть це відео тоді, коли для вас це буде потрібно. Дякую всім за донати, дякую за лайки, за перегляди, за те, що підписались на канал. І до зустрічі на каналі.